Я вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Ми працюємо з вами з розділом «Як я себе сприймаю». І на сторінках 26-27 «Я дитина» і «Чи подобається мені дорослішати». Знайдіть ці сторінки і будемо з вами говорити. Отже, розгляньте, будь ласка, малюнок. Скажіть, будь ласка, що на цьому малюнку не так? Поясніть, чому поведінка дітей і дорослих здається дивною. Чим відрізняються діти і дорослі? Що означає бути дорослим? Розгляньте цей малюночок уважно, і ви побачите, що на ньому не так. Зупиніть відео і обговоріть це зі своїми батьками. Ти не вибирав місце і час народження, стать, ім'я. Ти дитина. Батьки та вчителька часто вирішують за тебе, а деколи це дратує. Але чи обмежує це твою свободу? У тебе вже є уявлення, які дозволяють мати власну думку та відмовлятися від того, що не подобається. А обов'язки потрібні для взаємодії зі світом. Вони лише окреслюють межі твого вибору, однак не повинні заважати тобі міркувати, щоб зрозуміти, ким ти є, та діяти відповідним чином. Далі ми йдемо за підручником і дивимося. Розкажіть, у вас є ось такі малюнки в підручнику. Розкажіть, як ти ростеш і розвиваєшся, коли людина стає дорослою? Як це можна помітити? Чи подобається тобі дорослішати і змінюватись? Що таке життєвий досвід? Як він може допомогти в житті? Зупиніть відео і обговоріть це із своїми батьками. Далі працюємо на наступній сторінці. Дорослішати – це змінюватись зовнішньо і внутрішньо. Дорослішати – це вміти відповідати за свої вчинки і вчитися робити вибір, ставити мету і намагатися її досягти. Зупиніть відео і зробіть невеличку перерву. Відпочиньте трошечки. Продовжуємо далі з вами. З якою думкою ти погоджуєшся? У вас на сторінці підручника є ось намальовані троє дітей, так? І в кожного є свої думки. Думки дівчинки. Я хочу стати дорослою, бо хочу сама вирішувати, що мені робити. Так? Чому дівчинка хоче стати дорослою? Бо хоче вирішувати все сама. Хлопчик, я не хочу бути дорослим, бо краще гратися і розважатися.
Це думки цього хлопчика. І третій хлопчик. Я хочу бути дорослим, бо хочу подорожувати самостійно. Тобто є ось у нас з вами три думки, з якою думкою ви погоджуєтесь і чому. Обговоріть цю ситуацію. І працюємо далі. У вас є ось друге завдання, ситуація така. Вам знову ж треба знайти собі, з ким ви можете обговорити цю ситуацію. Це може бути бабусь, дідусь, це може бути дідусь, бабуся, і ви, батьки, братик, сестричка, будь-хто, кого ви зможете прилучити для свого вивчення. Отже, ситуація. Ви працюєте з дідусем і бабусею на городі. Ти зараз дорослий? Ти доросла? Чому? Обговоріть цю ситуацію. І друга ситуація. Діти грають у гру доньки матері. Вони зараз дорослі? Чого вони можуть навчитися під час гри? У які ігри ти любиш гратися? Зупиніть відео і обговоріть це зі своїми родичами, хто вас підтримує зараз. Третє завдання вам треба. В третьому завданні вам треба, це творче завдання. В третьому завданні вам треба знайти, щоб виконати, до речі, це завдання, треба знайти своє фото в ранньому дитинстві. Порівняти себе із світлини зараз. Що змінилося за цей час? Чи можна сказати, що ви подорослішали? Зроби фоторамку для своєї світлини. Вкажи, що ти автор цієї роботи. І у вас тут є в підручнику, як виготовити фоторамку, інструкція з виготовлення фоторамки. Є тут цілий рецепт. Це буде солоне тісто, з якого можна виготовити виріб, фоторамку. І ось в такому вигляді вона може вам прикрашати вашу кімнату. Зупиніть відео і виготовте, якщо ви бажаєте, звичайно, виготовте ось цю роботу. Отже, ми сьогодні з вами говорили про те, що на зараз ви дитина, але чи хочете ви стати дорослими? Чому ви хочете стати дорослими? Чому вам хочеться дорослішати? Для чого? Хочете вирішувати всі свої проблеми самостійно, чи, може, хочете подорожувати, чи вирішувати якісь складні питання, чи, можливо, ще для чогось. Мені б хотілося почути від вас, чи хочете ви дорослішати і для чого? Чому вам це хочеться? Я бажаю вам тихого, гарного дня. До зустрічі!